шосте березня дві тисячі двадцять шостого року. Ви прокидаєтесь, випиваєте улюблену чашку кави, заглядаєте у поштову скриньку і бачите лист Ihre Aufenthaltstitel erlischt. Ваш дозвіл на перебування в Німеччині більше не дійсний. Що це означає? Параграф двадцять чотири, який три роки надавав українцям захист і можливість залишатися в країні без складних бюрократичних процедур, припинив дію. Немає більше автоматичних продовжень, немає більше права перебувати тут просто тому, що ви біженець. І що далі? Варіантів насправді всього два. Або ви, або ви вже встигли змінити статус і маєте право залишитися, або ж у вас є всього кілька тижнів, щоб зібрати речі і покинути країну. Що ж відбувається в цей день для десятків тисяч українців у Німеччині? Перше і найголовніше – це втрата права на перебування. Це головне і найбільш критичне. Після шостого березня дві тисячі двадцять шостого року всі українці, які перебували в країні за параграфом двадцять чотири, автоматично втрачають дозвіл на перебування. Це означає, що якщо ви не отримали інший статус, ви більше не маєте легального права залишатися в Німеччині. Так, звісно, відомства заздалегідь надішлють вам офіційні повідомлення. Вам дадуть час, можливо, чотирнадцять, максимум тридцять днів, щоб прийняти рішення. Але якщо ви нічого не зробите, почнеться процедура депортації. Привіт, мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. Якщо ви вперше зайшли на мій канал, трохи про мене, я живу в Німеччині з березня двадцять другого року, вже встигла попрацювати, наразі є самозайнятою особою як розробниця веб-сайтів та блогер. На моєму каналі багато корисної інформації для українських біженців, про пошук роботи, про такі питання, як змінити двадцять четвертий параграф на інші параграфи, які є варіанти. Також цікаві випуски про саму Німеччину, німецьку культуру та німецьку історію. Дуже рекомендую вам подивитися. Також окремо є успішні історії українців. Це серія випусків, де я беру інтерв'ю українцям, яким вже вдалося знайти роботу за фахом, змінити двадцять четвертий параграф, відкрити бізнес і тому подібне. Також на наступному тижні вже стартує нова серія цих відео, тож рекомендую підписатися на мій канал, слідкувати за оновленнями. Також прошу вас на це відео поставити вподобайку, написати коментар не менше семи слів і, звичайно, підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписані, тому що це дуже важливо, адже більше сімдесят відсотків глядачів мого каналу не є підписниками. І це дуже засмучує, тому що я не знаю, яка реальна кількість людей мене дивиться. Наразі майже шістнадцять тисяч, не знаю, якщо ви дивитесь вже це відео пізніше, напишіть мені в коментарях, скільки наразі в мене підписників на каналі. А ми з вами продовжимо про візуалізацію шостого березня дві тисячі двадцять шостого року і які, яка процедура депортації може очікувати українців. Тож, процес депортації, перше, що ви втрачаєте, це втрата всіх соціальних виплат. Бюргергельд, допомога на дітей, медична страховка – все це припиняється одним днем. Українці, які не отримали новий статус, більше не матимуть права на соціальну допомогу. Більше того, багато хто залишиться без доступу до безкоштовної медицини. Замість Бюргергельд тим, хто ще залишатиметься в країні без нового статусу, можуть будуть платити лише допомогу відповідно до закону про шукачів притулку. Це мінімальна сума, яка навіть не покриє мінімальні якісь потреби. Якщо зараз ви вважаєте, що ця ситуація вас не торкнеться, подумайте ще раз. Давайте подумаємо, а що ж буде з житлом? Орендодавці насправді мають повне право розірвати договір, якщо у вас більше немає права на перебування. Так, теоретично ви можете продовжувати жити там, поки вас офіційно не виселять. Але давайте будемо чесними. Якщо ви не отримуєте соціальних виплат і не маєте стабільної роботи, як ви плануєте платити оренду? А що буде з дітьми? Вони ж ходять в школу. Якщо сім'я отримає толерантний статус, duldung, навчання в школі для дітей може продовжитися. Але що, якщо ні? Дітям доведеться залишити школу. Це не означає, що їх просто викинуть з класу, але влада вимагатиме, щоб вони разом із батьками покинули країну. Тому єдиний вихід – це підготуватися заздалегідь. Як же можна залишитися у Німеччині? Насправді є кілька варіантів, але діяти вже потрібно зараз. Детальніше я про всі варіанти розказувала ось у цьому відео, рекомендую подивитися. Але якщо коротко, перше, звичайно, це офіційна робота. Якщо у вас є контракт, ви можете перейти на робочу візу. Але тут є, є нюанс. Багато роботодавців не готові оформ-, оформлювати документи для мігрантів. Інший варіант – це навчання або професійна освіта, Ausbildung. Це може дати вам дозвіл на проживання, але потрібно мати вже підтверджене місце навчання. Інший варіант – це воз'єднання сім'ї. Якщо у вас є чоловік чи дружина з дозволом на проживання, ви можете до-, подати документи на воз'єднання. І останній, е, і останній варіант – це гуманітарний статус. Можливий лише для тих, кому повернення в Україну загрожує смертю або серйозними ризиками.
Але ця процедура досить складна і її схвалюють далеко не всім. Також у Німеччині існують програми для добровільного повернення. Якщо ви вирішите повернутися в Україну, вам можуть оплатити квитки та навіть надати одноразову грошову допомогу на адаптацію після повернення. Також деякі організації допомагають знайти роботу в Україні або надають мікрогранти на відкриття власної справи. Але варто тут розуміти, ці програми не гарантія комфортного життя після повернення, це лише короткострокова підтримка. Ще один моментик, давайте розглянемо варіант депортація або duldung. Що гірше? Якщо ви не виїдете добровільно і не отримаєте нового статусу, звичайно, вас депортують. Але якщо з певних причин депортація неможлива, наприклад, через хворобу або відсутність можливості безпечного повернення в Україну, вам можуть надати статус duldung. Це не дозвіл на проживання, а лише тимчасова відстрочка від депортації. Що означає цей статус duldung? Ви не можете працювати, якщо влада не надасть вам окремого на це дозволу. Ви не маєте стабільного майбутнього, бо duldung продовжується лише на кілька місяців. Ваші права, знову ж таки, досить обмежені, тому не варто чекати до останнього моменту. Що ж ви можете зробити вже зараз? По-перше, дізнайтеся у спеціалістів, чи є у вас шанс змінити статус. Якщо ви маєте роботу або можливість навчатися, почніть збирати документи вже зараз. Якщо плануєте повертатися, вивчіть програми підтримки, поговоріть зі своїм роботодавцем або орендодавцем, дізнайтесь, які у вас є варіанти. І головне, тут не думайте, що вас це не стосується. Це відео знято не для того, щоб вас залякати, а для того, щоб вже сьогодні ви почали задумуватися над тим, а що якщо. При такої, такій зміні влади, при таких змінах поглядах у всьому світі щодо України, треба бути готовим до найгіршого, краще бути підготовленим до найгіршого і добре, коли станеться найкраще. Але не треба сподіватися, що прям всі українці потрібні Німеччині. Німеччина досить сувора країна, і до повномасштабного нашого вторгнення, до масового переселення українців у Німеччину було дуже важко потрапити. І тому буде, коли буде можливість, Німеччина буде максимально жорстко відбирати тих українців, які їм потрібні. І не треба себе плекати надіями на те, що вони вклали в нас багато грошей і тому вони не будуть нас виганяти. Ні, це не так. Вони Якщо із мільйона десять відсотків будуть займати гарні посади, вони цими ж податками повернуть всі ті гроші, які були в них вкладені. Тому не треба плекати надії, що прям всі українці там і діти українців потрібні Німеччині. Тож мета цього відео, щоб ви задумались, подивилися варіанти, які можуть бути для вас доступними, щоб залишитися в Німеччині, якщо ви дійсно цього хочете. А вас в коментарях закликаю поділитися своїми думками, що б ви зробили, якби прокинулись шостого березня дві тисячі двадцять шостого року і зрозуміли, що не маєте більше права залишатися у Німеччині. І якщо у вас досі немає відповіді саме, то ж саме час про це подумати. Чекаю вас в коментарях ваші роздуми на рахунок того, чи плануєте ви залишатися в Німеччині, чи не плануєте, який у вас план, чи які, яку б візу хотіли розглянути. Можливо, я можу зняти окреме відео по кожній, кожному типу візі, щоб ви більше в цьому розбиралися. Напишіть мені також це в коментарях. У мене на цьому все. Дякую, що сьогодні були зі мною, і побачимося в наступних відео. Чус!